You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go
Коли світла немає, всі засоби гарні. Це випадково ось таку ось замовила на Алі не шторкою, а от такою просто довгою штучкою можна застосувати. Куди? Я не знаю, я не креативна. Просто на підвіконня покласти. Ось Соня грається. Але треба, звичайно, що треба дивитись обережно, щоб не заплуталась. Любі, привіт! Зараз вівторок ранок. Багато чого встигла вже зробити і одяглася для тренування. Знаєте, найперший крок найважчий, але варто зробити лише один крок. Тобто одягти одяг для тренування, одягнути кросівки, вийти на вулицю. І не пам'ятаю, в якій книзі читала за те, що людям, котрим складно почати вести активний спосіб життя і в своє життя додати спорт, то їм отак взагалі одну дію на день можна робити, умовно. Сьогодні одягли, мені не можна жестикулювати, тому що камера відкликається на руку, і якщо я руку піднімаю, то вимикається відео. <laughs> Ну, так само і вмикнути його. Так от, реально потрібно зробити одну дію. Сьогодні одягнулися, завтра взули кросівки, післязавтра вийшли на вулицю у двір, після-післязавтра пройшлися перший свій кілометр, ну і так далі. Ось, і насправді, от скільки зараз і дивлюся різні відео, да, і стосовно цієї сили волі, мотивації, то це не так просто людям, деяким людям, просто взяти себе в руки. Вони не можуть це фізично зробити, у них мозок по-іншому побудований. Нам це складно зрозуміти. Я зараз більше, мабуть, лінитись все ж таки почала, а не немає у мене цієї сили волі. Ні, вона є, тому що я багато чого пройшла, і в спорті в тому числі, і вона є, якщо сильно захотіти. У мене особисто. Загалом, зараз одяглася, і сьогодні у мене по плану стретчинг. Я відчуваю, як я просто починаю скрипіти аж вся. Оцього одного тренування, тим паче силового, на тиждень його не вистачає. Мені однозначно потрібно додавати, тому однозначно буде стретчинг.
Сьогодні спала дуже погано і дуже мало, бо я спала серед двох малюків, я посередині, вони отак по бокам, і там у них лежали подушки, щоб вони не впали. Левчик погано спав, бо Соня цієї ночі погано спала. А Соня погано спала, тому що вона прихворіла, у неї соплі почалися, і не дивлячись на те, що я їй навіть закапала на ніч носика, вона шмигала, погано себе почувала. Температуру постійно я перевіряла, чи вона не піднялася у неї. Вона тепер зараз висипається на балконі, а коли у мене мала спить на балконі, я не можу лягти спати. Я розумію, що я можу пропустити її крик на балконі, і я просто не можу. У мене організм в стадії бий-біжи, <laughs> а не розслабитись. Тому я не можу. А їй на вулиці треба погуляти. Сьогодні вирішила, що це буде знову балкон, бо так я вдома хоч можу щось зробити. Натомість я вже прибрала у ванні, всюди пропилососили, де я, де робот-пилосос. Залишилось помити підлогу. Класна оця система, знаєте, запускаєш пральну машинку, одне прання вже розвісила, друге стоїть. І класна система, коли запускаєш пральну машинку, і на цей час ти нічого не робиш, окрім прибирання. Ти не лізеш в телефон, ти, не знаю, не сідаєш пити чай там чи ще кудись відволікаючись, ти просто прибираєш. Мені ця система подобається, бо так якийсь є прив'язка до чогось. Так, оце воно поки працює, все, я поки от тут, тут, тут роблю роботу. Не встигла я за ті 50 хвилин все зробити, а вже зроблю після стретчингу. Зараз головне почати. Каву свою ранкову ще допиваю. Та годинник показав, що я сьогодні спала 5 годин 38 хвилин. Да. Це і з прокиданнями. Тобто це не просто 5 годин ти поспав підряд. Там купа прокидань і тіло просто прям скрипить. Я особливо це відчуваю вночі, коли довго лежиш на одному боці і повернутись не можеш, і прям взагалі. Все. Поїхала на тренування. А нагадаю і вам за здоровий спосіб життя і що потрібно приділяти собі увагу. Да, у мене цієї уваги для себе щось менше і менше, а я так не хочу.
Тому треба себе брати в руки і знаходити цю можливість і час хоч трошки на фізичне навантаження, окрім тієї суботи, коли я виїжджаю в зал. Ось так.
Загалом вдалося позайматися близько 20 хвилин, поки Соня не прокинулась. І за цей час трішки потягнулася, трішки зробила вправ на мобілізацію тазу та кульшових суглобів. Раніше б я б засмутилася, ну що це таке 20 хвилин позайматися. А зараз я вдячна собі, що хоча б стільки прозаймалась. І зараз вважаю, що краще стільки, ніж взагалі нічого.
Ой, потягуся, потягуся. Потягуся, потягуся. Ей. Ей. Так, любі, що можна приготувати за 20 хвилин до вимкнення світла? Але, як ми бачимо, світло у мене є, <laughs> бо його не вимкнули. Але побачила сповіщення за 20 хвилин, 25. Мало бути вимкнення, а це на одну годину раніше, ніж стояло по графіку до того. Думаю, ні, а діти прийдуть, а треба щось же зготувати, бо світла має не бути до 19:00. Макарони цільнозернові відварила. Тут зробила, ну, типу як болоньєзе, окремо тільки підсмажила цибульку з морквою. І дуже спасає от фарш, якщо є, а він у мене вже розморожений був, фарш і оці ось помідорчики, котрі купувала в метро. Потім сюди поставила, думаю, хай буде на всяк випадок у мультипіч, зробила ось такі красиві круасанчики з метро, останні. І це поки Соня сиділа ось тут, витягувала, там у мене пакети різні, і вона сиділа, витягувала всі ці пакетики. <laughs> Ось так, так. І поки вона гралася, мама тут наробила чуда. Попідігрівала багато чого, що Соні треба дати на прикорм, собі на обід. Каву встигла зробити, каву встигла зробити. Ну, загалом, так, знаєте, можна, якщо швиденько голова працює, спрогнозувати, як що може бути. Це зранку готувала для Соні манку, але ще не давала, чайник закип'ятила, сюди поналивала кип'яточку. До речі, як цікаво спостерігати за цією капусточкою, вона так колір змінює. Я її проштрикую, щоб оцей газики такі виходили.
І то таке трошки воно порозовішало, потім наче таке, знаєте, стало некрасивого кольору, а зараз бурячок прям став віддавати кольори. Така краса, прям така краса. І ось ще одна баночка стоїть, дуже гарно. Ось так. Так що якось так. Я думаю, що багато хто зараз так живе. Я не знаю, як у вас було, а в моє дитинство я це дуже чітко пам'ятаю, як починаючи приблизно завжди з 16:00, 16:30 вимикали світло і вже там до 8-9. Щоб тоді, наскільки я пам'ятаю, це світло експортували замість того, щоб надавати своїм громадянам. І я дуже пам'ятаю ці уроки під свічкою, під газова лямпа, так? Ну, у нас не така була з фітільком, а щось таке саморобне взагалі з бутилочки, і такий фітільок витягувався, і він підпалювався, ледь-ледь горів. І я чітко пам'ятаю один момент, коли тоді, знаєте, модні були оці магнітофони, такі зі світломузикою ще у колоночках. І я дуже собі такі хотіла магнітофон. Але коли настав вибір, ну, типу, подарунку, і я дуже хотіла такий магнітофон, але були вимкнення світла і раціональніше взяли трошки інший. Він у мене був оригінальний, ні у кого такого більше не було. Але, знаєте, як дитина, коли дійсно хотілося таке, як у всіх. Це був такий стоячий магнітофон, збоку у нього була така біла лампа, такі продовгуваті, і він був на акумуляторі. І це було дуже круто увімкнення, коли вимикали світло. Я пам'ятаю, як з мамою ставили цей магнітофон, там і магнітофон був, але по боку такий ліхтар йшов, довгі такі білі, і один жовтим, ну, здається, він світився внизу ще окремо. І він так перевертався, можна було його донизу зробити, такий трансформер був. І ставили на холодильник, його так нагинали, і він нам освічував зверху, виходить. Дуже класна була штука. І так заряджався він потім від мережі, там акумулятор окремо так вставлявся. Але я пам'ятаю, що хотілося мені тоді геть іншого <laughs> магнітофона. Але потім, гуляючи вже, коли підлітки були, гуляючи по вулиці, брали цей магнітофон і крутили, а у інших такого не було вибору. Так що є свої плюси, але це мені так запам'яталося, що коли ти хочеш одне, а робиш вибір в іншу сторону. Так, спогади такі з дитинства. Але все одно приємні, от на то воно й дитинство, що все ж приємні спогади. Слава Богу, у мене.
Світло все ж вимкнули, тому не дарма я все приготувала. З Сонією встигли поїсти, вона встигла поїсти. Зараз буду розкладати одяг. Це просто безкінечний процес. Прання, розвішування, звішування, розкладання. Просто щодня і, ну, майже щодня, ладно. Дивлюся, шкіра стала, оці плями знову пішли, при тому я продовжую користуватися всіма засобами. Я схожу, здам аналізи, ті, що призначені, і якщо там все нормально, то схожу до дерматолога. Мені здається, що в мене може бути нестача вітаміну Е. Мені так здається. Бо є питання по шкірі. Ну, загалом, то потім розкажу, якщо дійсно воно підтвердиться. А ще хотіла ж поділитися, що я планую фотосесію на кінець грудня всієї родини. І саме для цього фотограф з Чернігова Юля, вона буде приїжджати сюди. Вона сказала, що окрім нас ще хтось буде у неї фотографуватись, і таким чином їй вже більш ну, є резон їхати. Ось, і вона забронювала вчора студію. Я їй переслала кошти сьогодні. Це все, щоб швидко було, бо, каже, всі просто розкуплені студії, всі зайняті. Ось, і ми будемо готуватись. Для мене це так, знаєте, ну, я завжди переживаю. По-перше, як воно все пройде, по-друге, образи оці. Я Юлі писала, що мені настільки це все складно, я не креативна людина, і мені це складно, просто складно. От я поставлю поряд себе і Дениса, наприклад, і Діана в Дениса пішла. І отак стоїмо ми в кімнаті, і стоїть 4 горщика квітів. І їх потрібно розставити. От я б розставила б отак по куткам би, мабуть, або б там квадратиком, або не, де є якась прослідковується залежність цього і чіткі лінії мені більше притаманні. Кажу б, Денис з Діанкою, вони б щоб на стелю повісили, щось десь поставили посередині, щось ще в іншому, і вони були б в захваті від того всього, що вони це наробили. А у мене завжди якісь присутні сумніви, а чи отак, чи отак. І загалом, ну, я реально креативності в мене. Тому мені оці образи, вони мені дуже складно даються, все дається складно. І надія реально на класного фотографа. Юля сказала, що вона привезе з собою. Не знаю, що вона привезе, але щось має привезти. <laughs> Ось тому Тому вже класно. Але все ж потрібно підготуватися. Сказала, що оговоримо все і будемо готуватись. У нас із Сонією ще немає фотографій таких разом, щоб всієї сім'ї, і хочеться, щоб вже була ця пам'ять. Тому будемо готуватися.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.